Книжкову виставку відкрито в обласній філармонії. Діє вона в рамках інформаційного проекту «Український простір». Тут представлено книги українського видавця Вадима Карпенка. В Івано-Франківську їх можна переглянути та придбати протягом 3 днів.
Дитяча та доросла література на розсуд івано-франківської читацької аудиторії. На декількох столах видавець Вадим Карпенко представляє понад сотню книг. Каже, головне, чого приїхав до Прикарпаття – привернути увагу до книги як основного джерела глобальних суспільних комунікацій.
Чому інквізиція? І, до речі, росіяни практикують часто навіть в Криму останні події, ми пам'ятаємо, ну як вже не останні, вже рік-два тому, але що робили? Палили книжки. От палити книжки, чому палять книжки? Не тому, що там давайте отуплятися, тому що ці книжки несуть трішки іншу систему знань, ніж вигідно завойовнику.
Більшість презентованої та пропонованої літератури дитяча, від загадок та розмальовок і до більш серйозніших романів-жартів, як, наприклад, пригода Марка та Харка, загадок, різноманітних енциклопедій про динозаврів тощо.
Треба дуже активно ставити саме на виховання молоді, бо ми частину сепаратистів сьогоднішнього, як ми їх називаємо, можна сперечатися про термін, чи це колабораціонізм, чи це сепаратизм, чи це просто нетямущість більшою мірою. Але добру частину ми виховали за роки незалежної України. Коли людина виходить з школи і боїться розмовляти українською мовою, це не є нормальним. Цей страх може пройти тоді, коли буде значною мірою перевага україномовної літератури.
Протягом 3 днів бажаючі франківці зможуть оглянути виставку та придбати й двомовні словники. Видавець розповідає, окрім них у видавництві акцентують увагу і на україністиці, пояснюють різноманітні значення, терміни, діалектизми. У місцевих книгарнях книг Вадима Карпенка наразі небагато.
Я прийшов ознайомитися, можливо, в дальнішому нам вдасться якось налагодити стосунки і поширювати українську літературу цього видавництва, тому що асортимент тут дійсно такий, ну, востребований, скажімо так.
Неодноразово такі виставки в рамках проекту українського простору відкривалися і на Сході. Важливо, кажуть у видавництві, і ту частину країни зайняти власне українським простором.